Незважаючи на несприятливі погодні умови, рибаки не залишають можливості відвідати водойму області, а за таких поривів вітру та низької температури це є вкрай небезпечно. На сьогодні маємо з початку тижня три випадки загибелі людей на водоймах області. Вчора в Кременецькому районі село Попівці було виявлено тіло громадянина 66-го року народження. Ймовірна причина загибелі – утоплення. На даний момент проводиться експертиза, встановлюється причина загибелі.
Вже третю добу на Тернопільщині шукають рибалку в ставі села Горішній Івачів Зборівського району.
Продовжуються пошуки потерпілого на Івачівському водосховищі. Зокрема, сьогодні було залучено близько 30 чоловік особового складу від управління ДСНС України в Тернопільській області. Працівники на човнах прочісують водне плесо. На жаль, на сьогодні пошуки результатів не дали.
Рятувальники просять людей бути обережними. Загалом цього року на водоймах Тернопільщини втопилося 55 людей, з них п'ятеро неповнолітні.